Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. У нас субота. Хто дивиться в інший день, значить, вам потрібна якась інформація, яку ви знайдете в цьому відео. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. В цьому розкладі ви вибираєте свою карту. Це ваш індивідуальний розклад, ось так можна сказати, на сьогоднішній день. Подивимося, які підказочки нам дадуть таро сьогодні. Трошечки щось у мене камера. І так, перший варіант. Хто вибрав першу карту? Дивіться, мої дорогенькі, тут <clears throat> закохані. Це дуже хороша карта, це дуже така, знаєте, чуттєва карта, так, з одної сторони. Це і кохання, звичайно, в першу чергу кохання, любов, примирення, хороші розмови, приємні розмови, якась співпраця, співдружність, заключення контрактів, так само партнерство. Ось як, як в любовних стосунках, так само і у, наприклад, бізнесі. Так? Це і вибір, вибір серцем. Тобто сьогодні вам прийдеться вибирати або з двох, або з трьох. Якось так. І подивимося. Вибирайте серцем. Карта номер два. У нас вісьмірочка монет. Вісьмірка монет говорить про працю, про кропотливу працю, про старанність, про, можливо, сьогодні прийдеться дійсно непосильно всидчивість, тобто по-справжньому попрацювати. Або на городі, або ще десь, комусь, можливо, прийдеться закрутки робити сьогодні. Ну, це, знаєте, дивіться, карта дня говорить про основне, що сьогодні може відбутися. Якісь, звичайно, винагороди, якісь прибутки. Ось, але це праця. Це праця і, скоріше за все, від цієї, від цього залежить дуже багато. Якось так. Ну, хороша карта. Все рівно хороша карта, тому що як у кого є робота, кому є чим займатися, ви вже е, щаслива людина, повірте мені. Е, в, в мене дуже багато хто е, знайомих, ну, не те, що знайомих, а от, е, ну, клієнтів, так? Е, немає чим зайнятися. А, діти пішли, поїхали за кордон вчитися, наприклад. Ой, а чим я ж зараз займуся? Тобто людина настільки була не на першому місці. Ось. А якщо у вас є чим зайнятися, то ви щаслива людина.
Карта номер три. А тут е, вісьмірочка кубків. Тут людина розчарувалася в чомусь. Але, дивіться, вона не, втра... не впала духом. Ось, е, можливо, тут рожеві окуляри зняла людина, бачить реальність. І йде від цих ілюзій шукати свого щастя. Повірте мені, хто цим сьогодні займеться, ви свого, своє щастя знайдете стопроцентово. Ось така карта. Це карта все рівно хороша, дуже хороша карта, тому що людина не здається, людина йде вперед, людина шукає свого щастя. А це вже дуже великий плюс. Ось якось так, мої дорогенькі. Розчарування в чомусь, і людина встає і йде далі. Збирається в дорогу. А в кінці цієї дороги буде стопроцентове щастя. То вже по дорозі людина може своє щастя знайти, не обов'язково дойти до кінця. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Гарного вам дня, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!